Було липень 1943 року. Тиша огорнула села Волині, але це не була тиша миру, це була тиша перед різаниною. Протягом кількох тижнів загинуло понад 100 тисяч людей. Не на фронті, не в бою, у своїх домах, у церквах, на полях, від рук сусідів, з якими ділили хліб протягом поколінь. Це була різанина. Ритуальна, жорстока, неймовірна. Жінки, яких ґвалтували, діти, яких рвали на очах матерів, цілі родини, що зникли без сліду. Не було пощади, не було порятунку. Чому так багато мовчало? Чому сьогодні так багато хто все ще відвертає погляд? Це історія, яку не вчать у школах, історія, яка болить, розділяє, але яку не можна замовчувати. 2 травня 2025 року на каналі Там історія невідома ми розповімо про волинську різанину так, як ніколи раніше. З повагою, три факта, з правдою, випуск двома мовами – польською та українською, бо пам'ять не знає кордонів.